Розпаковка акумуляторного пилісоса. Такого в мене ще немає. У мене вистачає цих пилісосів, але здоровецького акумуляторного немає. Зараз подивимося. Так, що там є? О, я вже розрізаю і клійонку, і все разом. Головне пузо не розрізати, бо з розрізаним пузом буде неприкольно. Так, чекай. Тут чекнем. Чекен бек, рекен, пальчик викинь. Так. Є розпаковка. Подивимося, що там по комплектації. Поки я його тестувати не буду, бо поки нема в мене коли що сосати. О, ну то і все, коробку туди, клейонку туди. І він на 20-вольтних акумуляторах, якщо я не помиляюся, куди його пхати. Пхати акумулятор сюди. Я думав, це якась сенсорна панелька, щось нажимати, воно таке блискуче. А це просто клітка, щоб акумулятора пхати. Ну все, включити, виключити. Це, напевно, не знаю. Особо, що тут розбирати. Ну, подивимося, що ще всередині. А, тут ще всередині якісь штуки. Коротше, всередині якийсь фільтр, якийсь мішок, ноги, ноги, інструкція чи щось таке, да, якась інструкція. А що тут? Нажимаєш, ти смокчеш, що тут інструктувати? І якийсь цей, як його, поводок для собаки. Ну, в принципі, по комплектації все. Як він сосе, і чи воно в хазяйстві треба, потім буде наступні відоси. Чого я його взяв? Того, що він зараз по акції. Зараз якась там акція ультравигода. Це для всіх, у кого телефон Samsung серії Ultra, можете брати ультравигода. А, і ще й шуруповерти Ультра, і пилісос Ультра. Звідси дує, звідси витягає. То там, виходить, скидка, оце по скидці цей пилісосик. О, то, оказується, його ще можна як дуйку використовувати. Блін, оце прикольно. Хто б міг подумати. Цевой обійшовся мені вроді би 3400 чи щось таке. Оцей пилісосик. Ну, як він смокче, то зараз я нічого не скажу, потім буду тестувати. Але, ну, думаю, поки акція, треба брати, бо потім не буде. А так, то він щось там 4 з копійками, в районі 5 тисяч, щось таке. А по акції 3,5, 3400, думаю, а, 3480, да, щось таке. То думаю, треба брати. Ну все, кого цікавить, спостерігайте, десь в наступних відосах буду тестувати, що це таке і чи можна ним пилісосити воду. О, усьо.